Застосунок Блаблакар можна видаляти. Укртрансбезпека проводить рейди по Україні, з чим я вас всіх і вітаю, і виявляє незаконне перевезення пасажирів. Уявіть собі, ви водій, взяли собі пасажира на Блаблакар, підвезти, наприклад, з пункту А в пункт Б, вас Укртрансбезпека, іди сюди. Якщо пасажир у вас стоїть, е, сидить нелегально, сімнадцять тисяч гривень штраф. Приплили. Оце у нас, типа, ми піклуємося. Значить, виходить, що застосунок Блаблакар взагалі треба, не знаю, його в Україні вообще видалити і не давати їм користуватися. Бо тепер це накладно, да, пасажирам з пункту А в пункт Б проїхатися, а йому то класно, а ви отримаєте отакий немаленький штраф. І щось вони там ще почали перти за ці, знаєте, ці дощовики, ті, що чіпляються на вікна, типу, от сюди автомобілі, по-моєму, за них теж вже збираються штрафувати, блядь. Що ще придумають у нас в Україні, хер його знає. Свою думку можете написати в коментарях. Слава українцям!